І про місто Stiklestad. Мене дуже здивувала назва. Це Стікла. А виявилося, що це місто назване на честь дівчини, і цю дівчину звали Стікла. Чим вона прославилася? Вона була подругою іншої дівчини, яку звали Русла, і були вони дівчата-вікінги. На деяких будівлях є рік їх знаходження або заснування. Я це додала субтитрами, але всі будівлі у них от з таких нефарбованих дошок, і що мене дивує, і навіть зараз, от у мене балкон, він з таких самих дошок, без фарби. І багато будинків теж. Ця ось будівля – це склад, дані з Вікіпедії. І слідом за нею йде будівля, написано на ній, що це лікібутік. Я ні в кого не змогла запитати, от, чи це гральний дім по типу казіно, чи щось, щось інше. А це схоже так, що це кафе. На деяких будинках я бачила підкови прибиті. І дуже дивно, що на одних будинках вона опущена рогами донизу, а на інших доверху. От, може, хто знає, чому так. Дані я брала з англомовної Вікіпедії, і мене так здивувало, що переклад слова «вікінг» – це пірат. Я не могла зрозуміти, чому там Стікла пірат, Русла піратка. В нашій уяві це ближче так, дівчата-воїни. А так от Русла була дочкою короля Телемарка, Звали цього короля Рік, і була вона сестрою хлопця на ім'я Тронд. І цей Тронд мав бути королем, але данський король захопив цей престол норвезький, позбавив його права керувати, і я так думаю, що він його виховував, тому що сталася далі дуже дивна подія. Русла сформувала флот, і спочатку вона атакувала данські кораблі як помсту за брата та за себе. І ось в цих її походах її завжди супроводжувала дівчина Стікла, яка приєдналася до неї через те, що вона не хотіла виходити заміж, хотіла уникнути шлюбу. Так от, данський король Омунд спонукав брата цієї Русли схопити її. До того одного разу Русла захопила корабель, на якому був її брат, але вона його відпустила. І от коли уже брат її захопив, то що трапилося? Він, ну це за легендою, звісно, він її держав за коси, поки його команда забивала її веслами на смерть. Дівчину Руслу називали ще червоною дівчиною, тому що вона була з оповідей дуже кровожадною. Вона нападала на кораблі та міста в Ісландії, Данії, Британії. Ну, ця оповідка дуже схожа на розповіді греків про амазонок. І так, Русла загинула, що стало із Стіклою невідомо, і взагалі не зрозуміло, чому все ж таки місто називається на честь Стікли. Може, тому що вона була з цих країв. А зараз ми ходимо по території, яка, скоріш за все, була фермерським поселенням вікінгів. Можна просто насолоджуватися. Нагадаю, чим відоме місто це Stiklestad, хто не дивився відео попереднє. Тут була битва короля Улафа, і в цій битві він загинув. Чим відомий цей король? Тим, що він приніс християнство на норвезькі землі. Щорічно в липні грається вистава про короля Улафа тут під відкритим небом, так що можна туди потрапити і подивитися. Дуже відомо. Також є путь пілігрима, один з Осло до Тронхейму, до міста, де був похоронений цей король Улаф у соборі Нідароса, або до цього міста Stiklestad через Швецію. Це, сказали, малий путь воїна. В попередньому відео ви бачили, що тут є церква на місці загибелі короля Улафа.
Але де він похований зараз, невідомо, тому що у тисяча п'ятсот яких-то роках його мощі були винесені із храму Нідароса у Тронхеймі, і де їх перепоховали, ніхто не знає. Дуже цікаво все будували з тих матеріалів, які знаходили. Бачите, замість кераміки дерев'яні черепички. Після всіх активітетів для нас була вистава акторами цього музею, і вони розказували легенду, показували про іншого короля Гаральда. Зрозуміти було трошки важкувато, але цікаво, як вони розповідали, як він з'явився на світ Божий. Його матір покинув його батько, він його не схотів признати, потім у неї був інший коханий, і от все ніяк вона не могла народити. І якийсь, не знаю, хто прийшов, поклав їй меч на живіт, і от тоді цей король Гаральд народився. Ну і якийсь то це знак. Ну, а цей активітет, виявилося, що стріляти з професійних луків зовсім не важко. Ще ми кидали сокиру, а от що робили з оцією кулею на вірьовці, я так і не зрозуміла.
А де Роман зараз знімає?